Особливі іграшки із унікальним характером. Майстриня Тетяна Анохіна приїхала до Закарпаття із Донецька. Незважаючи на фізіологічні особливості, жінка за допомогою тільки лівої руки виготовляє неймовірну сувенірну продукцію. Кожна іграшка із частинкою душі, яку майстриня із любов'ю вкладає.
Нравится мне шить игрушки, скажу вам честно, они мне тоже поднимают настроение. Просто когда берешь кусок ткани, которая ничего из себя не представляет, и потом из нее рождается зверушка или кукла, и особенно когда это нравится людям, и приятно, когда покупают и радуются, или просто смотрят и радуются игрушке. Ну, как бы это доставляет мне удовольствие. Стараюсь шить из хлопка, чтобы это была экологически чистая игрушка, чтобы деткам можно было ее взять в ручки, чтобы она не вызывала аллергии.
У Закарпатській обласній бібліотеці влаштували особливу майстерню – святковий майстер-клас із виготовлення м'яких іграшок до Дня Святого Валентина. Під керівництвом пані Тетяни усі охочі могли спробувати створити унікальну іграшку.
Мы пригласили сегодня на мастер-класс переселенцев. И, может быть, придут местные жители. Мы хотим немножечко приобщить народ к творчеству. И решили это сделать к празднику, к Дню Святого Валентина. Такие игрушки добрые, мягкие, светлые, чтобы порадовать и детей, и взрослых.
Приємним сюрпризом для жінки став подарунок від одного із підприємців Ужгорода. Чоловік придбав та передав для Тетяни швейну машинку.
Після того, як ми почали активно анонсувати про сьогоднішню подію у всіх засобах масової інформації, один із підприємців, власників ужгородської приватної фірми, вирішив зробити такий сюрприз для нашої майстрині Тетяни. І він буквально за годину до початку майстер-класу забіг у бібліотеку, передав нову швейну машинку з гарантією і просив передати їй, і сказав, що саме таким людям такі машинки найбільше всього потрібні. Тому ми дуже вдячні. Я вважаю і надіюся, що ця машинка стане в нагоді нашій героїні, і вона на ній пошиє ще дуже багато красивих і гарних іграшок і сувенірної продукції.
Особлива майстерня ще й благодійний проект. Усі виготовлені на майстер-класі іграшки учасники за бажанням зможуть передати у дитячий будинок.